Чи відомо вам, що індонезійська, відома як Бахаса індонезіа, офіційна мова та мова міжнаціонального спілкування Індонезії, країни з більш ніж 700 мовами, є офіційною в Індонезії з 1945 року? Варто зазначити, що Індонезія є четвертою за чисельністю населення країною в світі та найбільшою мусульманською країною. Українці більше знають про Індонезію з реклами відпочинку на одному з її мальовничих островів Балі та з лейб на кросівках "Made in Indonesia".
Kami, penduduk Indonesia, menyambut warga Ukraina dan pelanggan Instagram Spring Translation Agency.
Слово "Індонезія" походить від слова "індус", що в перекладі з латини означає океан, і слова "несос", що на грецький означає острів. Отже, під Індонезією розуміється територія Індійських островів або архіпелагу, розташованого в Індії. Індонезійська є літературним варіантом малайської мови і, незважаючи на певні словникові відмінності, легко зрозуміла носіям малайської. Тому всім, хто хоче більше дізнатись про Малайзію, знання індонезійської також стане в нагоді. Близько 30 мільйонів людей є носіями індонезійської мови, а для близько 140 мільйонів індонезійська є другою мовою. В індонезійській є слова, запозичені з голландської, англійської, португальської, китайської, санскриту, гінді та інших мов. Індонезійська дуже фонетична мова. Як тільки ви навчитесь вимовляти букви, ви зможете вимовити будь-яке слово. Цікаво, що індонезійська писемність, яка існує з початку ХХ століття, це адаптований латинський алфавіт. У індонезійців є поняття ям карет, що дослівно перекладається як гумовий час, аналогічно українському поняттю гнучкі терміни.